Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна кухня. Хочете їсти смачно і при цьому бути здоровими? Тоді це відео точно для вас, бо сьогодні готую неймовірно смачний паштет з льону з лікувальними властивостями. Починаємо! Для паштету мені знадобиться п'ятдесят грамів льону. У мене ось такий коричневий, можна взяти світлий жовтенький. Беріть будь-який, який є у вас в наявності. Льон необхідно висипати в миску, або можна зразу в чашу блендера додати сто мілілітрів води і залишити мінімум на тридцять хвилин, а краще, якщо на годину-дві і навіть три. Потім додати двадцять мілілітрів лимонного соку, одну чайну ложку це п'ять мілілітрів яблучного оцету, одну чайну ложку меду, десять грамів солі, чотири зубки часнику або до смаку та сорок грамів гарбузового насіння, яке можна замінити на соняшникове або будь-яке інше. Перемішую блендером близько двох хвилин до утворення кашоподібної маси. Звичайно, все залежить від потужності вашого блендеру. Мені знадобиться двісті двадцять мілілітрів рослинної олії. В моєму випадку це авокадна олія, не виключаючи блендер, тоненькою цівочкою, додаю авокадну олію і коли вона закінчиться, блендер виключаю. Авокадну олію можна замінити на оливкову, соняшникову чи будь-яку іншу. Повинна утворитися ось така паштетоподібна маса. Як ви бачите, все готується дуже просто, дуже легко і дуже швидко. Зберігаю такий паштет близько семи днів в холодильнику, подаю з підсмаженим в тостері хлібом. Дуже смачно і дуже корисно. Коли я готувала цей паштет вперше, я досить скептично віднеслася, тому що корисна їжа не є завжди смачною, але це один з небагатьох рецептів, де корисне дійсно смачно. Друзі, якщо сподобалось відео, не забудьте натиснути на вподобайку, написати будь-який коментар, підписатися, якщо ви ще не підписані, тому що все це дуже допомагає українському YouTube розвиватися. Файно дякую, що завітали і бажаю вам гарного настрою і смачного. Па-па!